Вітаю, шановне товариство. У нас трошки є забагато малавійських цихлід. Ну от, тато мами там такі є. І от їхнє потомство. Тут хроміс красень. От є жовтенькі. Зараз приберу ракурс. Жовтенькі є, окуні такі. От, малавійці і разом з хромісом красенем. Трошки забагато. Я по 30 грн їх віддам з пересилкою по Україні. Хроміс красень, покажу їхніх. Покажу хроміс красень, от їхні батьки. Ось такі красавці такі. От. Ну і також забагато я маю макроподів. Макроподів щось тут. Я їх так не сильно і розводив. Один чи два рази, а вони майже в кожному акваріумі є. Так що є макропод, є хроміс красень, є малавійці мікс. Хроміс красень може бути дешевше, але цих по 30 грн віддам. Так що буде бажання, пишіть, дзвоніть, домовимося. Ага, і відео якраз вже монтую на рахунок пірані. Здихало дуже багато. Ми приїхали якраз в Україну. Сьогодні-завтра змонтую відео, вже виставлю. Оті путі. Ось такі у нас малавійці.